Ми часто думаємо, що проблема в житті, але насправді вона в голові. Негативні думки крутяться по колу, виснажують, забирають енергію і не дають спокою. Я не експерт і не вчу, я сам через це проходжу. Тому пропоную не слухати поради, а розібратися разом, чому ми накручуємо негатив і як поступово з цього виходити. Без тиску, без моралей, спокійно і чесно. Сьогодні ми разом розберемо десять моментів, які допомагають перестати застрягати в негативних думках. Не різко, не за один день, а крок за кроком. Це не чарівна кнопка і не мотиваційний крик. Це спостереження, які змінюють мислення, якщо їх помічати щодня. Можливо, не всі пункти тобі підійдуть. І це нормально. Головне – знайти хоча б один, який відгукнеться. Другий момент. Ми часто віримо кожній думці, але думка – це не факт. Це лише реакція на страх, втому або минулий досвід. Мозок повторює знайоме, навіть якщо воно болюче. І чим більше ти з ним сперечаєшся, тим сильніше він тисне. Замість боротьби варто навчитись помічати. Ось думка прийшла, і ось вона може піти. Без драм, без аналізу. Тут важливо зупинитися і запитати себе, а як це відбувається у мене? У який момент я починаю накручувати негатив? В тиші, перед сном, після розмов? Напиши в коментарях, якщо відчуєш, коли саме твій мозок починає цей процес. Ми не одні з цим стикаємося. І інколи просте усвідомлення того, що тебе розуміють, уже знімає частину напруги. Ще одна річ, про яку рідко говорять. Негатив посилюється, коли в житті мало діяка, коли тіло стоїть, а розум бігає, мозок не створений для постійного аналізу без руху. Навіть проста дія, прогулянка, прибирання, теплий душ повертає тебе в реальність. Не для втечі, а щоб зупинити це коло думок. Іноді дія лікує краще за розмови. Накручування часто приходить з минулого. Ми знову і знову програємо старі ситуації, ніби намагаємося їх виправити. Але минуле не змінюється через думки, воно змінюється через нові рішення сьогодні. Коли ти ловиш себе на повторі, спробуй не завершувати думку, зупини її посередині і поверни увагу до теперішнього моменту. Це тренується. Важливо сказати ще одне: ти не зламаний, з тобою все нормально. Те, що ти накручуєш негатив, не робить тебе слабким.
Це означає, що ти чутливий і думаючий. Питання не в тому, як прибрати думки назавжди, а як перестати жити всередині них. І чим частіше ти повертаєшся в реальність, тим слабшим стає цей шум. Іноді здається, що негатив – це правда, а спокій – самообман. Але насправді все навпаки. Негатив – це звичка мозку, а спокій – навичка, яка тренується маленькими кроками, не забороною думок, а вибором, куди спрямувати увагу. Туди, де є тіло, дихання, реальний момент. Звідси починається контроль. Ще один важливий момент – інформація. Те, що ти споживаєш щодня, формує твій внутрішній діалог. Новини, соцмережі, чужі емоції – усе це осідає всередині. І потім виходить у вигляді тривожних думок. Інколи найкраще рішення – не шукати відповіді, а дати мозку тишу. Навіть ненадовго. Тиша теж лікує. Перестати накручувати негатив – це не означає стати байдужим. Це означає перестати мучити себе тим, на що ти не маєш впливу прямо зараз. Контроль починається з простого питання: чи можу я щось зробити в цю хвилину? Якщо так, роби. Якщо ні, відпусти. Це складно, але з кожним разом стає трохи легше. Якщо ти дослухався до цього моменту, значить, тобі це справді відгукується. Ми всі вчимося жити з думками, а не проти них. Підпишись, якщо хочеш розбирати такі теми разом. І напиши в коментарях, що з цього відео було для тебе найважливішим. Навіть одна фраза має значення, бо шлях зі спокою починається з усвідомлення, що ти не один.